Шалом, це Славко. Сьогодні у нас знаменна подія. Нарешті мене побачив, нарешті мені прийшов відгук від одного з наших любих глядачів. Прийшов він натурально на ідіш. Мір бейтн фленер ідн, мір дзенен гевен експоуст. Ну це виглядає так, що євреї, каже, нас викрали, міняємо плани. Мені дуже приємно, я вирішив дійсно змінити плани, якщо вже мене викрили, і поговоримо про щось приємне. Чому про приємне? Бо після того, як ми з Асею нас позбавили наших городів, наших рабів, нашого ринку, розумієте, ми трохи перебуваємо в сумі, і як ота візантійська, ви знаєте, епіграма за вино, це юность бодра сила клад отечества для старцев, хилых, слабых, нищих духом изгнанных. То ми зараз шукаємо розради в Ромі. А перед тим, як ми будемо за нього говорити, хто захоче з нами лишиться, ми поговоримо за нерозуміння. От я вчора зробив прекрасну передачу, і вона мала прекрасний результат, аж троє відписалося, один потім підписався знову. Це добра ознака, це значить, я говорю щось складне, щось розумне, і простим патріотам нашим важко це зрозуміти. От вони чомусь вважають, що ніби американці можуть, мусять поділяти континентальні оперативні воззріння. Насправді військове мистецтво, для мене чому це було дивно? Я все-таки дуже давно цікавився американським оперативним мистецтвом, це доводилося і для себе, і по роботі. І воно геть інше, розумієте? Для мене дивно, що от для, то, що для в конце говорить шеренги стоїть фланговий, для многих дико і ново. І я дійсно стикнувся з людьми, для яких дико і ново, що американське оперативне мистецтво не уявляє нашим українським уявленням за много, і що американці допомагають нам згідно з своїм оперативним уявленням. І про що ще я хотів би сказати, я переконувати нікого не буду, про те, що у нас щось погано працює, от як одна і та сама новина може бути трияко оцінена і подана, як важко оцінювати на війні інформацію. От ви знаєте, вчора, позавчора я хотів це дати інформацію, що наші доблесні повітряні сили, ви знаєте, вже хто справжні герої, так це наші авіатори. У мене дід був авіатором, треба сказати, і один з дідів. І в ці от десять нуль що повідомив, що наша авіація все ще діє, що наші бомбардувальники і штурмовики Су двадцять чотири, Су двадцять п'ять здійснили десять групових вилітів по всій ширині фронту. І цим вони відразу спаскудили. Я не знаю, хто це пише, цим вони відразу спаскудили всю інформацію. Бо коли уявляєте собі фронт шириною в тисячу з чимось кілометрів, і там десять групових вилітів, це парами натурально. Ви скажете, ну да, бачите, демонструють свою присутність, але коли ви копнете глибше, ви ж бачите, що це я, я не дав вчора, а сьогодні вже шкодую, що з цих десяти вилітів п'ять парних вилітів було на правобережну Херсонщину, що ми не лише демонструємо присутність, а ведемо боротьбу за опанування повітря. Погодьтеся, що п'ять групових парних, щонайменше, вилетів ударів по наземних цілях противника на правобережжі, на цій вузькій ділянці фронту, там десь двохсоткілометровій, це помітна присутність авіації. Вони ж вдаряли по взводних опорних пунктах, по ротних опорних пунктах, по бронетехніці. Це непогано. Але далі йде ситуація, і ми вертаємося через неї, це через частність к общому, що на це вже і росіяни відповіли, відповіли сьогодні ударами своєї авіації по наших силах українських на правобережжі, щоб зменшити нашу активність, щоб загнати наші наземні сили в землю і в укриття. Про що це говорить? Що битва в повітрі не відбулася. І більше того, наявні в нас сили, як П П О, в принципі, наше П П О без військової може отгонять уже противника, ми це значимо, але бачите, росіяни присутні і здатні ще загнати наші війська в землю. Мається на увазі, примусити їх до укриття. І доки цієї битви в повітрі не відбудеться, а вона не відбудеться, поки нам не дадуть сучасні винищувачі, сучасні ракети, то говорити за наступ в американському стилі американського оперативного мистецтва неможливо. Доки у нас не буде сучасної авіації, навіть не тих міг двадцять дев'ять, що нам передадуть, не тих Су двадцять п'ять, поки нам не дадуть сучасні винищувачі, сучасні штурмовики, про що говорили в Америці, і розмови продовжуються і далі, доти ми не зможемо вести війну по-американськи, як би ми не хотіли, як би нам не кортіли. Тому повертаємося до рому. Сьогодні у нас приємна тема, будемо говорити за ром. Ну, власне, чому ми з Асею полюбляємо ром? Бо ром – це все, що нам лишилося, треба сказати, лишилося нам наші родичі, ви, наші любі глядачі, і трохи от радості, трохи рому. Ще П'єр де Лузіньян. Вважається, що П'єр де Лузіньян, оцей напів сахарної тростини, знаєте, цукрову тростину на Іберійський полуострів перевезли араби, потім його на Кіпрі ростили. І вважається, що от нас, поляків, П'єр де Лузіньян перший познайомив з, нап-, з сахаркою. Треба відносити, це була сахарка, не треба казати, що це був ром. На Краківському конгресі тисяча триста шістдесят четвертого року. Ви знаєте, що Казімєж третій зібрав цей конгрес континентальний, щоб обговорити черговий хрестовий похід на османів. Ну, ясно, це як зустріч в Рамштайні мала відбутися, мали там бути прийняті рішення. Ну, позаяк П'єр де Лузіньян привіз ром, і вони там двадцять один день не просихали, як ви розумієте, встречі в Рамштайні не получилось, вони перепилися і ні за який хрестовий похід не домовилися, може воно і добре, бо коли домовилися, їх відразу розбили біля Варни наших європейських хрестоносців. А ром посунув собі далі, посунув новий світ, і постав він випадково. Постав він тому, що, ну і свині ж у іспанців були, але ж патока лишалася, чому не вигодовували свиней, чому потім цих свиней, бо, бо, може букан, що робили з диких цих тварин, все-таки з диких биків, не знаю. Вирішили годувати рабів, і раби, першим вважається, що раби відкрили, що якщо перегнать патоку, цей диявольський напій із гані дьявола, що таки він Вставляє, крепко вставляє. І з цього почалась історія рому, навіть назву котрого досі не вважається, що це Таїфа, треба казати туземну назву Тафія, що це все-таки Тафія, місцева назва, а то, що потім ром, ну це, мабуть, з англійської, але справа не про тому. Яка міцність була от першого, зокрема, піратського рому, нас дуже цікаво, чи він був так, так сильно міцний, як ми вважаємо, чи навпаки, він був достатньо слабкий, його фальсифікували як самогонку, і тому треба було перевіряти міцність його при купівлі і продажі. Я вважаю, що його розводили як самогонку. Ну, кожен, хто продавав колись самогонку, як і ми всі, спирт розводив, ну, це теж не секрет, то всі норовлять развести ж пошли же, или как? Как спирт разводят? Вот ты ж ближе к корейцам, к торговле спиртом была рабочим.
До сорока двух градусов.
До сорока двох градусів, бачите, чує, та Ася так тихо видала таємницю. Ну от, а як розводило, власне, першим ромом, ми зараз поговоримо за його крепость, перший був агрикультур, те, що плантаторський, як його називають, агрі-, агрикультурний ром, він зараз на Мартініки. Ну це сахарка, це чиста вода, ви її можете понюхати, це... Оце п'ятдесят чиста сахарка, розумієте, от хто полюбляє всі оці пальонки, слівовіці і проче, він цілком оцей от сахарку може п'ятдесятиградусну піть. Про, про, про чому п'ятдесят ми зараз поговоримо. А це от колоніст простенький, я його замість Женевера використовую, теж відверта сівуха. Що це таке пограничне з Женевером? Я полюбляю Женевери з пельменями, ми не відмовилися від китайської кухні. І це от перші такі примітивні роми, вони були білі, натурально не зафарбовані роми були. І далі ми, мабуть, поговоримо за роми британські, морські. От у нас є пара пляшок британських ромів. Оце от Proofed ром. От поговоримо за пробу, за пруф рому. Оце от, що важко з ромом, у них нема, це не коньяки, це не віскі, в них нема спільної системи виготовлення, спільної класифікації, спільної системи витримки. Це доволі різнорідні продукти, які об'єднані однією традиційною назвою. І якщо от говорити за оцей от Gunpowder Proofed Rum, це п'ятдесят п'ять градусів. Він перевірявся, це вважався стоградусний. Ну чому? Ви ж знаєте, що спочатку морякам видавали пиво, в тропічних вже неможливо було видавати пиво, привозили арак, вони все квасили, що ост-індійські компанії забезпечували моряків араком. Ще от в добу, якби не піратство, з ромом би не познайомився, бо Роял Неві використовував арак. І лише от в добу нашого Хорнблауера, в добу наполеонівських воїн, змінили арак на ром. Тоді з'явився ром, і тоді виникла потреба, коли його купували в колоністів, зокрема з британських колоній від Гаяни до ось, власне, до нашої Господі, як вона називається? Ямайка. До Ямайки виникла потреба перевіряти пробу. От бачите, оцей традиційний агрикультурний п'ятдесят, якщо ним ми це зробимо наступного разу, я димного пороху не приніс, він у мене зберігається за місцем прописки, там, де належить міліції, я принесу димний порох, і ми наступного разу зробимо перевірку, чи горить димний порох облитий п'ятдесятиградусним ромом, чи не горить, чи не запалюється. І оцим п'ятдесятип'ятиградусним, і там десь у мене був німецький флотський ром, Ася, ти поки показуй, я встану, не показуй наші скарби. Ось. І оце так само німецький флотський ром. Так само п'ятдесят, бачите, п'ятдесят сім, чи вони горітимуть, чи дивний порох займеться в цьому ромі. І от таким способом офіцери постачання, підстаршини, вони перевіряли якість рому і, і спаювали ним британських моряків десь до сімдесятого року. Потім вирішили, що тест алкогольный на опьянение не позволяет уже управлять современным ракетным орудием, ракетным оружием, і ром відмінили, здали його весь на Гібралтар, потім його продали по пляшкам, а сімдесят дев'ятого року цей британський флотський ром з гаянських сортів традиційний вже виробляється виключно комерційно. І так от, за британські роми, за їх місні, за піратські роми поговорили, а наступного разу поговоримо за роми еспанські. І я сподіваюся, на той час у нас будуть нові донати, бо чого? Бо нам треба спробувати ром гватемальський, диктатор. Це дуже непоганий ром, і нам зараз треба зробити останнє оборонне зусилля, всім нам об'єднатися, і тоді ми нарешті дізнаємося, чи вартий той гватемальський ром того, що за нього пишуть. Я вас не обдурю. Бай.